Яворська Зоя Іванівна, 71 рік уже. Жили ми тут років, зараз вам скажу, 20 років тут проживали. Тут раніше жили мої батьки, а ми проживали з чоловіком в Києві. Там працювали, він працював, я працювала. От. А потім повернулися сюди, на батьківщину. І тут проживаємо вже 20 років, тут живемо. Що буде війна, не очікували, навіть не припускали цього. Хоча чоловік і говорив, ну буде війна, вона вже йде, вона вже йде в нас. Тому що він все життя проробив в МВД і в ситуації багато чого знав, про що не завжди й говорив. От, про те, що неадекватність російських правителів, то це бачилося давно. От, і те, що, як він казав, ну, непредсказуємий ідіот. І що в любу хвилину що скаже, то це може бути страшне. Але про те, що вони дійдуть до Бородянки, думка була така, ну 2-3 дні, ну 4, ну тиждень, не більше. Про те, що таке повномасштабне, думалося, не хотілося, думалося, думки відганяли, але про те, що будуть наступати, вже було якесь внутрішнє відчуття, що може це бути, що воно таки буде. Ну буде із півдня, з сходу, ну тільки не з півночі. Ну тільки те, що ми тут будемо щось переживати таке страшне, навіть в страшних снах не думалося і не бачилося. Колись моя бабуся сни розгадувала. І я проснулася і кажу, невже такий страшний сон, невже так буде? Мені приснилося, що копають усі кругом картошку і пиль страшна йде. А копка картошки – це біда. Причому, якщо всі, це у всіх біда. Велика, бо і знову заснула, і якось на другий день знов. Вона каже, і її голос чує, і не бачу, її чую, дитина, йде біда. І все. І потім, коли мені внучка сказала, я зразу цей сон тут же. 24-го в 6 ранку дзвонить онучка наша старша. Вони в... Добрий день. Вони проживали у Гостомелі, тільки побудували, купили квартиру, там дзвонить і говорить, бабуся, ти чуєш, що у нас уже війна. Як війна? Нас не чутно нічого. А ось так війна.
Збирайтеся, бігом збирайтеся. Ну, які збирайтеся? Нікуди ми нічого не збиралися. Я дзвоню одній доньці, другій доньці, вони в Києві обоє. І вони сюди приїжджають. 24 числа вони приїхали сюди. Вони приїхали з Києва сюди, але коли 1 числа почали авіабомби падати, і коли ми сиділи в кімнаті, внук дивився з комп'ютером, а тоді на мене оченята піднімає, і я кажу, бігом, а звук свисту. От летить, щось падає. І чоловік в двері заходить, каже, бігом, бігом ховаємося. Ми вискакуємо, ну, у нас на два ходи будинок виход. Ми з чоловіком тією стороною, а діти з цією. Малишня вскочила зразу перша в погріб, тоді зять і дочка виходила на ганок, а її наче хто взяв, підняв і поставив, бо вже вибух пішов. Вже вибух пішов. А ми з чоловіком, веранда, ось у нас всі вікна наружу витягнуло, повністю наружу. Таке враження, що це була вакуумна бомба. Тому що дах у нас з тієї сторони піднявся і опустився, тільки шифер піднявся і опустилося. І тоді вже таке було враження, що у нас на шифер йожики живуть. Тобто все у гвіздочках оце було. Воно не вирвало до кінця, але от таке зробило. Я ж кажу, донька ще навіть кроку не ступила на ганок, і як її підняло, її аж до того кущика переставило. Оце було. І оце було вже рішення того, що діти не залишаються. Потім після цих бомбьожок виходимо, старші дзвонять. У нас є локація, як виїхати звідси, тому що вони вже були кругом тут. От Таня говорить, що ми не знаємо як, а вони за окружною живуть. І Руслан говорить, що у них вже танки йшли туди. Він насчитав їх 700 штук. Я кажу, я не знаю, скільки ти рахував їх з вікна, скільки їх насправді було, я не знаю. Ну так, тобто вони вже проходили сюди. І по центру вони йшли. Це першого числа вже було. Діти поїхали спочатку в Вінницю. Ну, вони поїхали так на Тетерів оцією Варшавкою, і через Тетерів на Радомишль, потім на Вінницю. Старші залишилися в Вінниці, і внучка старша залишилася, зяті там залишилися, а менша донька із дітками, із сватами, які з Києва вирвалися теж, забрали її, вони були в Іспанії і в Португалії.
Ні, вони виїжджали і пропонували. Ви знаєте, справа в тому, що, ну, по-перше, одна машина, коли виїжджали звідси. Що було бензину у нас із чоловіком, у нас «Жигулі», вилили в ту машину, віддали, щоб була повна заправка. Потім, що у нас було, налічки якісь гроші віддали дітям. 24-го, коли діти приїхали, ми пішли в Ощадбанк, щоб зняти готівку, вже не було. В банкоматах не було зовсім нічого. І торбочку таку, щоб поїсти, щось склали. Як ми могли кинути? Ми ще навіть до цього не доходили. Ну, раніше з чоловіком говорили, що ми залишимося, ми нікуди не підемо. Нам за 70. Да, хочеться жити, да, хочеться побачити, да, но ми не кинемо ні наше обійстя, ні наших двох котів, собачку, курочок. І все те тут душа вкладена. Як можна одірвати її і виїхати? Ми дуже раділи, коли 2 числа в 7 ранку діти уїхали, а в 8 почалась опять авіанальот. І цей авіанальот, і ми в погребі сиділи і казали чоловіку: Боже, ми в даному випадку щасливі, що діти уїхали. Оце було таке дійсно. От про те, що виїжджати, даже задумки не було. Правда, чоловік мені сказав: може, ти їдь з дітьми. Так кажу, як це я поїду? Ти залишишся? Ми з тобою одне ціле. Ми тільки разом. Діти пішли в магазин, ну, вони купили водички, вони взяли і якісь смаколики діткам. Більш нічого. Ну, так трошки крупів було. Ну, ми ж все-таки сільське населення. І картопля, і буряк, і морковка, все таке своє є. От, і кусочок якогось сала було, це ж не то, що. Хотіли зняти гроші де, то далеко не пішли. Казав Артем, що от ми вийшли і сказали, що дальше нет, в банкоматах ничего нет, и вроде бы есть танки чужие. Я не бачила їх, і він теж їх не бачив. Чи вони були 24-го, чи ні. І 25-го. 25-го вони ходили ще в аптеку, скупили ліків. І для нас з чоловіком, і собі такі всякі. Але от валізки ці ми поскладували. І з собою поскладували в погріб, занесли все, що можна було приховати так. Постаралися, щоб воно або було приховане, або було Я вам скажу, що я трохи вишиваю і старшому зятю вишила сорочку із гербом України. Йому 50 було, і мені треба було на подарок приготувати. Як я її ховала разом з іконою. А ікона була дуже класна. Ікона ще моєї бабусі, благословіння. І ту ікону нам, спасибо, сусід зробив таку рамку дуже гарну. Я її говорю: Господи, хоч би вона ніде не пропала, хай би вона зберігала і наших діток. І це, я її так ховала. Ну, слава Богу, була чорна хустина, я в неї заховала, а чорна хустина, її не видно. Сховала. Це саме більше переживала за це. Світла вже не було, це першого числа воно зразу світло, газ і вода. Но перед тим воду діти нам набрали літрів 50. Де що можна було, вони понабирали і позалишали. Вот. Молилися, щоб вони десь доїхали, щоб якийсь зв'язок трошки був. Но світла не було, телефони сідали і зберігали тільки так. Ми живі, ви як, ми живі, все, пока. Оце тільки для цього. Потім, як вже і зв'язку перестало бути. Я зразу їм казала, не буде зв'язку, не переживайте. Не переживайте за нас, все буде нормально. Ми своє багато в чому прожили, дуже багато позитива було в нашому житті. А найкращий позитив – це ви. Ви, онуки, це прекрасно. І єдине – це друг друга підтримувати. Ми не виходили, але чули. Багато що чули, що. Ну от моєї однокласниці племінника вбили. Хлопці машиною їхали, і вони розстріляли машину. Вона поховала, ну, от, сестра її поховала сина. Молоденький, зовсім молодий. Вот. Потім от сусіди ж забирали на яму. А прийшли, забрали її в темною, в яму. Грабували, забирали з тих, теж було. От. Те, що, розумієте, одне даже внутрішнє відчуття того, що ти не можеш вийти за межі фіртки, тим більше ми навіть сміялися так. Тільки ми з чоловіком вийшли, щоб наглянути на дачу дочкину хоча б, як і що. Тільки ми виходимо, тут або вертольоти летять так, таке враження, що зараз будуть чіпляти провода. Низько дуже над кожною вулицею пролітали вони. Або машини з тими їдуть із військовими цими рашистськими, або стріляють, або летять гради. Ну, от обов'язково щось.
Місяць. Даже не спершу, вона раніше окупована була. Старики, оце туди далі, вони були там уже, вони були. Коли вони вже ж і першого, і 28-го, я не знаю навіть, якого числа вам сказати, конкретно вони вже тут хазяйнували. До нас вони прийшли пізніше. Як вуличка віддалена, із центральної вони боялися йти. От боялися вони, і вночі їх тут вони не шастали. Тільки розцвіло, так вони і поїхали. У нас було радіо. Єдине, що ми радували, що якийсь зв'язок є на батарейках. Чисто випадково в мене були дві пари нових батарейок. От. І, ну як випадково, чоловік лежав у госпіталі, лікувався, він попросив: купи мені радіо, щоб я мог слухати, я на телебачення не хожу туди, не хочу, там серіали дивляться. Я взяла і взяла ще додатковий набір цих батарейок. От і в нас цей був зв'язок. І саме було одне дуже-дуже страшно, коли вони вибили фіртки. У нас легко відкривається, там ж кілочком затикається. І вони відкрили, у нас фіртка не вибита. Тут до сусідів вибили, але там же сніг якраз тоді був. Ніяких шляхів не було, ні ступіків, нічого, то вони туди і не заходили. Вони тільки зайшли так, ну, навірно, кроків 5 і вернулися. А до нас зайшли. От. Я якраз вийшла по стежині життя нашого до Тані, ми балакаємо. Коли бачимо, їдуть, коли Вітковських зупинилася машина, чи БТР, чи яка вона, і їх там тьма сиділа. І вже в двір до них пішли. Таня каже, пішла до своїх. А я до погріба, думаю, я тільки що виходила, закрию двері нижні. Внизу тільки заходжу. А чоловік у мене в хаті слухав радіо, українські новини. І тут вони, я виходжу, чую, що вони вже до нас ідуть. Я ж за дверима стала в погрібі, чую, вони йдуть до нас. Я так хустку подальше на цю надвинула, виходжу. А їх 8 душ стоїть, уже в дворі. Уже завтра. Я чого вийшла, думаю, зараз у веранду, а він там з радіо. Ну, я не знаю, який результат був би. Ну, не знаю. Мені зразу привиділося саме страшне. Ну, я і зразу виходжу. І один дійшов там чуть далі стежинки до погреба, чуть далі. І вони вже звідти наче побачили мене і вертаються. І всі 8 автоматів на мене. Ну, страшно було. Ви знаєте, навіть не за себе. Я ж кажу, я боялася, що буде страшніше, коли вони зайдуть і почують, що тут все-таки слухають радіо.
Вот. І вони почали розпитувати офіцер. Він представився. Я до цього часу не пам'ятаю ні звання, ні прізвище. Я згадала ім'я Олександр. Все. От, кажу, можливо, ще прийде, але тоді я не запам'ятала. Ви не бойтесь нас. Він російський був, іменно. І їх троє росіян було, і АТО п'ятеро бурят. От. Ну, зразу опустіть, опустіть. Вони всі поопускали, ну так кажу, тут за гаражем стояв, там стояв, тут біля цього присіва, тоді як я піднявся, і присів, так автомат туди направлений. І вони двоє звідти поверталися, наче. Почав розпитувати, как вы здесь, вы нас не бойтесь, мы ничего вам плохого не сделаем. Думаю, я очі опускаю, думаю, да-да-да. Мала б я можливість, я б вас звідси вигнала, тільки я не маю можливості. Почали розпитувати, розпитувати про сусідів, розпитувати, чи хтось тут є в теробороні, чи хтось тут, можливо, військовий був. Думаю, ну, звісно, скажи, що в мене чоловік майже військовий. Я ж тобі не буду цього говорити. Починає говорити, очі опускає, тому що, ви знаєте, от підступав комок до горла ненависті, от такої якоїсь нелюдської, хоч було б бажання, я б могла б вигнати, ну немає можливості цього зробити. От. І страх за чоловіка. От страх за нього був і все. І він розпитує, а ви одна живете? Кажу, ні, з дедушком. І так показую руки. Ну, ви знаєте, я казала, що я включила трошки дурки. Я почала, я не сама, я з дедушкой тут, я, это, ви не бойтесь, ми хороші. Знаєте, так, як Вовк казав, що я теж хороший. Отак. І ваш дід, кажу, в домі дедушка. А що він інвалід? Кажу, да, інвалід. Ну, він дійсно, у нього є інвалідність, він хворіє, ну таке. То таке, думаю, як же я буду заходити, вони почнуть йти в хату, а тут будуть йти в хату, значить, буду відкривати двері і кричати: діда, гості йдуть, діда, гості йдуть. Тому що ми тільки чули, як двері відкриваються, зразу радіо виключалося, ховалося. Завжди на руках якась ганчірка була, щоб його прикрити і придержати. Ну, вони не пішли. Ну, вони пропонували, якщо вам треба щось покушать, принести. Кажу, та ні, ми селяне, у нас є, в погребі все, що є. А ви що, прячетесь в погреб? Кажу, да.
Страшно, коли літають, коли стріляють. Вот, тоді він, может, вам лекарство надо? Нет, кажу, спасибо, мы запаслись, у нас есть. Где вы берете воду? Кажу, у нас тут є криничка, вона тут видно було. Це зараз хазяїви зробили на такою накриття, а то вона просто стояла відкрита. У нас тут, кажу, є криничка, я так то російською, то українською до них так розмовляли. Ну, все допитувалося. А може бути, хтось із охотників тут був. Та ні, кажу, скільки ми тут живемо, я ні охотників, ні військових таких нікого не бачила, нікого не знаю. Про сусідів розпитали, вони 2 числа теж уїхали звідси. Я кажу, ну, бачите, старий дом, эти старики на погості, а молоді ж недостроєно. Я ж не сказала, що вони поїхали, а дом недостроєн. Це вже вони верандочку пристроїли, коли приїхали, повернулися. А так будинок таке воно заліплене, закрите було. Ну і так, оце отаке було. То вони в хату у нас і не зайшли. Але попередив, я вас прошу, когда вы выходите на улицу, обязательно белую ленточку на руку. И никогда не бегите, не прячьтесь. Лучше отойдите в сторонку и опустите глазки. Що з нашим майном? Ну, от бачите, тріщина на цьому, на гаражі є. Вот, так і там веранда в нас теж потріскалася після того бомби.
Вікна цілі лише?
Ні, верхні всі вилетіли.
Це ви постеклили?
Це ми вже посклили, вже коли почалось, ну, коли були вже вільні. От. І на даху там ще є, видно, які гвіздочки витягнуті. Ну, прийшов чоловіков племянник, і він поліз туди, тому що ми вже не в тому стані, що могли б полізти. І він все зробив. От. А в племянника так прилетіли два снаряди прямо в двір. От, говорив, він стояв, ну вони через дві вулиці від нас тут живе. Він стояв в дворі із сусідом, а тоді давай розійдемося. Тільки він в хату зайшов, так снаряди й прилетіли там, де вони стояли. Там така вирва була велика, а на городі два незірваних. Так стирчали два. А він сам військовий, він в Гостомелі в аеропорту робив, він механік, літав. Люди, всі люди мають право на життя, на свою думку. Но саме страшне те, що У них зникло можливість аналізувати оце страшне. Аналізувати і хоча б трошки міркувати. Тому що є і знайомі, і наших рідні, знаєте як, чоловіка двоюродна сестра, а у її чоловіка сестра в Москві. От. Там ще є у зятя внучатого теж тітка в Твері. Вони не вірять, вони не хочуть. Вони не стільки не вірять, як вони не хочуть. Все одно це рідна якась кровинка, в когось є пов'язані і сімейні вузи, в когось пов'язані і друзі, і куми, і все. Страшно просто за них. Розумієте, от просто за них страшно. Страшно, тому що ті, хто не зрозуміють все це, все те, всю ту біду, яку принесли, ті, кажуть, перед Богом будуть відповідати дуже багато. А ті, хто зрозуміє, у тих життя психічного не буде нормального. От просто за них страшно. І, як кажуть, молимося за наших хлопчиків і дівчат, які там, благодаря яким ми все-таки ще живемо. Бажаємо їх здоров'я. Не проклинали. Ну, вибачте, слово «сука», іначе не могли. А якось чоловік вийшов, каже, а в нас же собачка теж сучка. Каже, так то ж сучечка. А чи суки, не інакше. От больно. Якби була можливість взяти і роздерти, хотілося, щоб судили. От хотілося. Хотілося, щоб цей гнів прямо в очі могли б вилити. Не тому, щоб, як кажуть, хай би він здох, да. Но хотілося, щоб він оцю ненависть прочувствував через свої очі. І не тільки ж він один. Ну, справа ж не в одній людині. Там же як уйде один, то там же багато таких іще, які, я не знаю, у них страшно, страшно чорна заздрість. Как это у вас есть это, а у нас нет? Почему? Я заберу. Оце чорна заздрість. А чорна заздрість з'їдає людей. Страшно, жалко, больно за тих діток, які у нас уже загинули. І боляче за тих, хто воює, і боляче за тих, хто залишається.
А саме страшне за діток. Саме страшне за діток, що вони от приїхали, мої вже з Іспанії повернулися. От, знаєте, внучка гімн України там співала, каже, я так хочу додому. І вечором ідуть на прогулянку, вона співає гімн України. А приїхали, і вони приїхали сюди до нас, а ми ходили, і питаю, і щось із внуком. Ян, ти хочеш? Хочу погуляти. Хорошо, пішли з тобою. А куди ми підемо? Ну, підемо, у нас там розбита вулиця, ти ж знаєш все. Ну, є пам'ятник Шевченку, цей, погруддя, яке пробите. Чи підемо десь просто пройдемося, подивимося осінь хорошу, красиву. Пішли к Шевченку. І ми приходимо, і тут виє сирена повітряної тривоги, але він все одно тягне мене за руки, йдемо, став, подивився. І замовк, взагалі і слова не говорив, поки ми не повернулися додому. Я бачу, що він хоче щось поговорити, але він ще не готовий про це говорити. Йому 10 років.